Такого чудового сну Зоряна вже не бачила давно. Та й воно не дивно, адже з роботи приходила така втомлена, що й не пам'ятала, чи снилось їй щось. А тут такий чудовий сон. Вона у дуже затишній хатинці, на лісовій галявині, все навколо засипано білосніжним пухнастим снігом, а за вікном стоїть незнайомець і просить її відчинити двері. Зоряна, може б, ще трохи повагалася, якби не побачила позаду чоловіка ведмедя, тож уві сні дівчина впустила незнайомця, щоб врятувати його від звіра. На тому й прокинулась. Про сон думала весь ранок. Щось не давало їй спокою, та й очі у того незнайомця були такими рідними-рідними. Зоряна вже кілька років жила у цивільному шлюбі з Олександром. Вони познайомились п'ять років тому на весіллі у друзів. На той час тридцятирічна Зоряна втратила вже будь-яку надію влаштувати своє особисте життя. Її Андрій, якого вона любила понад усе на світі, шість років тому одружився з іншою, бо вона вже чекала дитину, і вони разом емігрували в Канаду. А вона залишилась з порожнечею в душі, яку заповнювала роботою. Олександр їй сподобався, та й вона йому теж. Яскравих почуттів між ними не виникало, але багато спільних інтересів і приблизно однаковий вік зробили свою справу. Невдовзі після весілля друзів вони почали зустрічатися, а потім навіть і стали жити разом. Найбільше Зоряна боялася, щоб Олександр не зробив їй пропозицію, бо досі не була впевнена, чи готова відповісти йому згодою. Чи не тому, що в серці дівчини ще жевріла любов до Андрія, яку вона усіма силами намагалася заховати у найглибші закутки своєї душі. Олександр був хорошим, але вже якісь занадто чужі вони були одне одному. Жили разом, але він все частіше ночував у себе вдома. От і в ту ніч, коли Зоряні приснився сон, вона ночувала одна, бо ввечері Олександр сказав їй, що йому треба все добре обдумати. Зранку вона розповіла, розповіла про сон своїй подрузі на роботі, а та сказала, що впевнена, що сон гарний, білий сніг, як сниться, то до чистої взаємної любові, а ведмідь, вона точно не впевнена, але, здається, до заміжжя. Отаке скажеш, зашарілась Зоряна від слів подруги. Яка любов, яке заміжжя? Та не дай Бог, я вже твердо вирішила, що не буду узаконювати свої стосунки з Олександром. Це буде несправедливо навіть по відношенню до нього самого. Ну не змогла його полюбити, розумієш? Не змогла. А знаєш, подругу, раптом сказала співробітниця Зоряні, давай поїдемо на вихідні в Карпати.
Зробимо собі такий подаруночок, знімемо будинок, такий, як в твоєму сні, та й відпочинемо трохи. А ти заодно із своїми почуттями розберешся, бо щось ти зовсім заплуталася. П'ятницю після роботи подруги вирушили на гірськолижний курорт. Будинок вони винайняли красивий, єдине, що засмучувало, снігу майже не було. Втомлені вони лягли спати, а коли прокинулися, то побачили за вікном прекрасну картину. Вночі випала така велика кількість снігу, що все навкруги було схоже на казку. Кава зранку пахла якось по-особливому, у теплій хатинці стало якось так затишно. Це святий Миколай постарався, дивися, стільки снігу з неба насипав, не вгавала подруга. І в мене таке враження, що на сьогодні це не єдиний подарунок від нього. Весь день Зоряна з подругою каталася на лижах. Так добре вона вже давно не відпочивала. А після обіду, коли вони поверталися додому, у гурті людей Зоряна впізнала очі. Саме ті, з її сну, і ледь не обімліла. Вона, звичайно, могла помилитися, бо за лижним костюмом з маскою було видно лише їх, але серце відразу впізнало. Це був Андрій. Перших кілька хвилин вони просто стояли і мовчки дивились одне на одного, але потім Андрій запросив подруг погрітися за чашкою чаю. В розмові чоловік розповів, що сімейне життя у нього не склалося, і він повернувся додому, а дружина з сином залишились в Канаді. Вони розлучилися. А я тобі говорила, що це не єдиний подарунок від Миколая, весело ввечері сказала подруга. Не просто цей сон тобі приснився. Може, ще й ти станеш нареченою. Додому вони поверталися разом. Такою щасливою подруга Зоряну ще не бачила. Андрій відразу зізнався, що відпускати її немає наміру, адже саме через неї повернувся в Україну. Напевно, доля таки існує. А якщо любов справжня, то їй судилося жити.